Світ має почати розслідування теракту росіян в окупованій Оленівці на Донеччині, а український офіс генпрокурора оприлюднити результати розслідування за рік. Цього вимагають родини поранених та загиблих військовослужбовців в колонії на Донеччині. Трагедія в будівлі, де утримували сто дев'яносто вісім азовців, сталася у ніч з двадцять восьмого на двадцять дев'яте липня дві тисячі двадцять другого. В офісі генпрокурора заявили, рашисти застосували термобаричну зброю. Напередодні роковин теракту медійна ініціатива за права людини опублікувала розслідування. Їм вдалося реконструювати події в Оленівці. Матеріал Ганни Рибалки.
Понад рік Анна Лобова не бачила свого чоловіка. Він військовослужбовець і один з тих, хто навесні минулого року вийшов з Азовсталі. тридцятого липня після теракту в Оленівці Анна побачила ім'я чоловіка у списках загиблих.
Вже по обіду з'являлись перші відео, фото, і ми зрозуміли, що все ж таки там щось сталося. Вже були на той момент перші звільнені, які були в кінці червня повернуті в Україну. Серед них був товариш мого чоловіка. Глянув всі ці відео, фото і повідомив нам, каже, ні, там полонені не утримувалися, особливо, ну, типу, наші. Каже, це якась промзона.
Згодом з'ясувалося, що прізвище Олега фігурувало в обох списках – і поранених, і загиблих в Оленівці. Пізніше жінка побачила відео з чоловіком на пропагандистських каналах і так дізналася – він живий, але в полоні.
сімнадцятого серпня також на каналі блогера, який заборонений нашій країні, після п'ятої хвилини я бачу свого чоловіка в лікарні. Там вибухи на фоні, хлопці говорять, вони розповідають саме про теракт, про те, які у них поранення, як вони вибирались звідти.
У серпні минулого року ООН сформувала спеціальну міжнародну місію, щоб з'ясувати обставини теракту в Оленівці. Однак потрапити на окуповану територію фахівцям не вдалося, а за п'ять місяців місію розпустили.
Була сформована місія ООН, яка, зрештою, не мала доступу для спеціальна моніторингова місія, яка, зрештою, не мала доступу до Оленівської колонії, хоча мала такий намір. Ми не можемо говорити, наскільки вон, наскільки ця місія була проактивна в своїй позиції.
Аріна Хованських під час теракту росіян в Оленівці втратила чоловіка. Боєць полку «Азов» загинув від отриманих поранень на місці, каже Аріна. Обставини вбивства чоловіка вона упродовж року збирала по крихтах і в Україні, і за її межами.
Я і представники нашої громадської організації, ми були на початку травня в Женеві на сто тридцятій сесії.
Нам вдалося дізнатись, ми зустрічались з секретаріатом ООН та Червоним Хрестом. В ООН нам вдалося дізнатися, що місію розформували тільки тому, що немає можливості отримати доступ до місця трагедії.
Що ж сталося в окремому бараку в Оленівці, куди азовців перевели за кілька тижнів за спеціальними списками? Скільки було вибухів, коли саме вони сталися? Відповіді на ці запитання відшукали авторки розслідування. Останні хвилини перед терактом їм вдалося відтворити ледь не по хвилинах. Джерело – свідчення звільнених бранців, які повернулися з Оленівки під час обміну восени минулого року.
Перший вибух, який почули люди, він стався десь за територією колонії. двадцять, приблизно о двадцять третій тридцять дванадцятій пролунав повторний вибух уже всередині самого бараку. Це основна частина, яку е, зачепило е, взривною хвилею, вибуховою хвилею. Тобто люди, які всі були ось у цій частині, вони практично одразу ж загинули.
На тепер відомо, загинуло понад п'ятдесят українських військовополонених, ще близько сімдесяти поранені. Реконструкція подій показала, частина людей загинула миттєво, решта були тяжко травмовані. Адміністрація колонії після вибуху не надавала допомогу пораненим і просто спостерігала за масовим убивством. Їх евакуювали лише за шість годин після атаки. Людей, які вижили з ампутованими кінцівками та рваними тяжкими ранами, поскидали у військові камази.
Тобто їх туди клали на носилках, один на одного. Хлопці були в важкому стані, але на це ніхто не зважав. І дорогою до лікарні в першому камазі загинуло ще двоє або троє людей.
Родичі загиблих і поранених в Оленівці кажуть, світ має почати міжнародне розслідування теракту в Оленівці, адже у полоні в росіян досі залишаються свідки воєнного злочину – українські військові, яким щодня загрожує небезпека.
Потрібно відновити міжнародні місії і примусити, примусити Російську Федерацію надати доступ міжнародним розслідувачам. Ми знаємо, що зараз ця колонія фактично не функціонує.
Напередодні роковин російського теракту Верховний комісар ООН з прав людини заявив, вибух у колонії в Оленівці не був спричинений ракетою «Хаймарс». Таким чином, лише через рік брехню росіян спростували. Ганна Рибалка, Орест Пона, П'ятий канал.
І ще одна поштова марка перемоги у продажу. Укрпошта випустила нову серію, присвячену Службі безпеки України. Від сьогодні в обіг надійшло більш як мільйон екземплярів. Це остання марка із циклу про сили безпеки та оборони України. Як поштову новинку погасили у Кропивницькому, бачив Володимир Іванченко.
За час повномасштабного вторгнення Служба безпеки України стала однією з найефективніших правоохоронних структур, яка очищає Україну від нальоту руського миру. Тепер слава про них закарбована у серії легендарних воєнних марок. На новій марці зображений спецпризначенець Ес Бе У підрозділу «Альфа». Малюнок бійця зі справжнього фото відтворив художник із Кіровоградщини Олександр Охапкін. Каже, відчував важливість своєї роботи.
Потрібно було вирішити в гарних кольорових гамах, щоб кольори співпадали з, з воєнним часом. І фактично, що марка створювалася якби на одному диханні. Я дуже тішусь того, що я можу, можу на своєму рівні додати якийсь внести свій вклад в перемогу нашої країни.
Співробітники Ес Бе У відзначають, що своїми побратимами з «Альфи» дуже пишаються, бо ті щодня на лінії вогню.
І наші контррозвідники, військовослужбовці та спецпризначенці крок за кроком звільняють нашу землю від ворожої навали. Але, на жаль, деякі побратими віддають своє життя за нашу волю та свободу. Сьогодні ми вшановуємо їх пам'ять.
Для службовців Ес Бе У спецпогашення марки – подія виняткова, адже вони не звикли привертати до себе увагу. Здебільшого виконують свою роботу непомітно, проте ефективно.
Особливу подяку хочеться виразити військовим та спецпризначенцям, які воюють на найгарячіших точках України та метр за метром звільняють нашу батьківщину від ворожої навали. Разом вистоїмо та переможемо.
Із двадцять шостого липня марка надійшла у вільний продаж. Відділення Укрпошти на Кіровоградщині отримали дві з половиною тисячі поштових блоків із новою маркою. Вартість однієї – двадцять три гривні. Придбати можна окремо або в поштовому наборі.
Поштовий набір складається безпосередньо з маркового аркушу, до якого входять п'ять марок номіналом F та купон, листівки, маркованого, немаркованого конверту та конверту першого дня.
Філателістична новинка широко затребувана, тож поштарі планують продати всю партію уже за кілька тижнів. Володимир Іванченко, Олександр Гаєвський, Кропивницький, п'ятий канал.